Поміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу усього три грами. При цьому він підсилює гучність до п'ятдесяти децибел. Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку Мега за спеціальною зниженою ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку Мега. Подбайте про близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують.
Про себе різким болем? Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко». Бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.